Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини, у студії з вами Яніна Князєва-Кердій. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся про таке. Із підписом президента України та мешканців міста. Сьогодні у Полтаві підняли найбільший прапор в області. 48-річна мешканка Лубен отримала подвійну плату за те, що поселила у себе ВПО. Ветерани футбольного клубу «Динамо Київ» проти ветеранів «Ворскли». У Полтаві відбулася товариська гра легенд вітчизняного футболу. А тепер про це та інше більш детально. Сьогодні, 23 серпня, з нагоди Дня державного прапора у сквері пам'яті Героїв України урочисто підняли синьо-жовтий стяг. На ньому свої підписи лишили президент України Володимир Зеленський, військові, медики, спортсмени та журналісти. Подробиці у сюжеті.
На найвищому флагштоці області замайорить найбільший прапор Полтавщини. Сьогодні підіймаємо цей унікальний символ.
Унікальний символ – найбільший державний прапор області, на якому свої підписи поставили президент України Володимир Зеленський, військові, медики, спортсмени та журналісти. У День державного прапора, який відзначають 23 серпня, у сквері пам'яті Героїв України зібралися представники влади та місцеві мешканці. Керівництво Полтавської обласної ради взяло участь в урочистостях.
Сьогодні день державного прапора. Прапор – це символ нашої держави, символ нашої незалежності, символ боротьби за нашу незалежність. Тому під цим прапором виборюється територіальна цілісність, виборюється наше майбутнє, майбутнє наших поколінь. Дуже приємно, що люди долучаються до заходів, присвячених цій події.
В урочистостях взяв участь начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Говорить, у цей день переповнюють емоції.
Сьогодні, в День державного прапору, всі поєднали свої зусилля, підписали прапор, президент підписав, наші захисники, наші рятувальники, медики, спортсмени. І, ви знаєте, таке єднання, воно символізує нашу країну.
Підписав найбільший прапор області рятувальник із Полтави Андрій Гречаний. Говорить, це один із важливих символів нашої держави.
Мені дуже приємно, це для мене за честь, що на найвищому флагштокі, на Головному прапорі нашої області буде майоріти і мій підпис поряд із видатними людьми області і України.
Державний прапор 8 на 12 метрів із підписами передадуть до Полтавського краєзнавчого музею.
39 рятувальників Полтавщини сьогодні відзначили медалями та почесними грамотами за відвагу в надзвичайних ситуаціях. Урочистості провели з нагоди Дня державного прапора та 33-ї річниці незалежності України. Були на них і наші кореспонденти.
Працівників Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Полтавській області нагородили почесними грамотами та медалями. Урочистості провели з нагоди Дня державного прапора та 33-ї річниці незалежності України. Від депутатського корпусу Полтавської обласної ради привітав рятувальників з серпневими державними святами заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Та боротьба за нашу незалежність, за наш суверенітет, територіальну цілісність під нашим жовто-блакитним стягом є священною боротьбою, і в цій боротьбі ви відіграєте одну із ключових ролей, бо ви тут, в мирних містах, забезпечуєте, рятуєте, витягуєте, тушите і робите все для того, щоб наші полтавці не відчували тут війни. Я зичу вам, вашим родинам міцного здоров'я, бажаю вам пошвидше мирного неба, переможного миру нам всім.
Нагороджено сержанта Віталія Бесараба.
За ці 4 місяці, як я очолюю цей гарнізон, я вам так скажу, у нас чудова з вами команда. Я вам всім вдячний за те, що ви кожного дня робите. Дякую кожному саперу, який зараз на передовій розміновує. Дякую кожному інженеру, який займається фортифікацією. Дякую кожному пожежному інспектору, який займається своєю справою на місці і робить її якісно.
В числі нагороджених старший лейтенант служби цивільного захисту, начальник служби безпілотних систем та робототехніки Даніїл Бурлак.
На всі пожежі виїжджаю, передаю прямий ефір на Київ, на управління, координую обстановку на ці чи інші події, Проводить моніторинг екосистем. Це була моя мрія із самого дитинства. Тому що рятувальник – це та людина, яка приходить на поміч людям саме в тих ситуаціях, коли потрібна саме допомога в цій минуті і в цій секунді, в цьому моменті.
Відзнаки за самовіддану працю та відвагу в надзвичайних ситуаціях отримали 39 рятувальників.
Сьогодні у сквері, названому на честь Григорія Сковороди, почали заливати основу для майбутнього пам'ятника видатному філософу. Коли вже встановлять скульптуру, яка нині перебуває у Харкові, дивіться далі.
У Полтавському сквері, названому на честь Григорія Сковороди, продовжують підготовчі роботи для встановлення майбутнього пам'ятника видатному філософу. Сьогодні тут почали заливати основу для майбутньої скульптури, каже директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко.
Після того, як буде залита ця основа під пам'ятник, потім треба буде десь порядка 10-14 днів для того, щоб фундамент устоявся, і потім вже можна буде привозити сам пам'ятник і встановлювати його на своє місце. Кошти виділені були міською владою на будівництво цього пам'ятника в розмірі до 700 тисяч.
Через 3 тижні у сквері мають встановити скульптуру Сковороди. Вона буде заввишки 3,5 метри. Її готову привезуть із Харкова.
Далі будуть продовжувати вже роботи по облицюванню цього пам'ятника, тобто будуть продовжуватися роботи, ще буде добетонуватися трошки частина після встановлення, і вже буде оброблятися самими гранітними виробами.
Всі роботи у сквері планують завершити через 2 місяці.
Дорогу на в'їзді в село Макухівка, яка була вкрита суцільними ямами, відремонтували. За словами місцевих мешканців, вона єдина, що з'єднує Макухівку з Полтавою. Непроїзною ця ділянка була десятиліттями. Бачили оновлене покриття мої колеги.
Дорога бомба. Раніше я їздив по ямам та по ухабам, а зараз я мчу як і лечу, і лечу, блін.
Мешканці Макухівки не приховують позитивних емоцій. Дорогу на в'їзді в їхнє село нарешті відремонтували. Водії згадують, дотепер ділянка, що з'єднує їхній населений пункт з Полтавою, була непроїзною.
Приємно, що дорога є. Колись був ямковий ремонт, ну це десь лет 10 назад.
Чесно, в шокі. Перший раз їду по новій. Ще не був. Ну, клас, звісно.
Чудово, чудово. Це ж одне сполучення з селом. Одна дорога тільки. Дорога життя.
Автошляхи Полтавської тергромади поступово відновлюють не лише в обласному центрі, а й в старостинських округах, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник. Додає, дорога на Макухівку була проблемною десятиліттями і потребувала негайного ремонту.
До мене звертались дуже багато разів жителі селища Макухівка, тому що у них дорога була розбита вщент.
Вони були взагалі відрізані від цивілізації, багато-багато років ніхто нічого не робив. І нарешті в цьому році вдалося нам відремонтувати їм дорогу додому. Дорожніми працівниками виконано ремонт дороги, більше 2000 квадратних метрів нового асфальтобетонного покриття, порядка 200 квадратних метрів – це ремонт ямковий, і використали дорожні працівники порядка 320 тонн асфальтобетонного покриття.
Користуватимуться цією дорогою не лише мешканці Макухівки, а й найближчих сіл.
В цілому даною дорогою користується більше тисячі осіб, які проживають у селах Макухівка та Андрушки. І щодня використовують цю дорогу, адже вона єдина дорога, яка сполучає населені пункти із містом. Дорога активна, звісно, всі працюють в місті, кожного дня тут постійний поток машин, який практично не зупиняється.
За словами Юрія Бражника, увесь зрізаний з цієї ділянки асфальт вже використали для відновлення другорядних доріг в Макухівській тергромаді.
Сьогодні біля Свято-Успенського кафедрального собору Полтави провели у вічність загиблого військовослужбовця, 43-річного солдата Ігоря Вербового. Були на панихиді і наші журналісти.
На щиті повернувся до Полтави 43-річний солдат Ігор Вербовий. Воїн народився та прожив все своє життя у місті Полтава. Тут він закінчив школу та почав працювати, розповідає двоюрідний брат полеглого бійця Андрій Дімідов. Додає, що з початку повномасштабного вторгнення Ігор Вербовий вступив до лав Збройних сил України, проходив службу на посаді старшого стрільця-оператора.
Він працював водієм, працював різноробочим. От, з початком війни він пішов до ТРО. От, потім деякий час він був на гражданці, ну а потім з початком повномасштабного наступу то пішов відстоювати незалежність нашої країни.
Обірвалося життя воїна 13 серпня 2024 року на Донецькому напрямку. Сталося це під час виконання бойового завдання.
Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 13 серпня 2024 року в районі виконання завдань на Донецькому напрямку.
Поховали Ігоря Вербового на Затуринському кладовищі.
Отримувала подвійну плату за те, що орендувала помешкання для переселенців. 48-річну жінку з міста Лубни поліція підозрює у шахрайстві. За даними слідства, півроку вона одержувала грошову компенсацію від товариства «Червоний хрест» за те, що поселила у своєму домі внутрішньо переміщених осіб. В той же час фігурантка отримувала плату за оренду житла і від самих квартирантів. Нині їй вже повідомили про підозру.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції Лубенщини під процесуальним керівництвом Лубенської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування кримінальних правопорушень, передбачених частинами 1 та 2 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство, вчинене повторно. Наразі тривають слідчі дії. У разі визнання вини судом жінці загрожує до 3 років позбавлення волі.
Все буде ЮА. У Полтаві до Дня Незалежності України відбулося спецпогашення нової марки Укрпошти. Цього разу, окрім традиційної карти нашої держави, художник зобразив матір, яка обіймає новонароджене дитя. Які приховані сенси та символізм закладені в цьому зображенні, дізнавалися наші журналісти.
До 33-ї річниці незалежності України у Полтаві відбулося спецпогашення нової марки Укрпошти «Все буде ЮА». Її автором є художник Нікіта Тітов, який заклав багато символізму в зображення марки. Тут з легкістю можна розгледіти квіти, які, переплітаючись, створюють фразу «Все буде». Також він зобразив маму, яка обіймає своє новонароджене дитя. Це символ України, а дитина – майбутнє нашої держави, каже директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал.
Рівно 30 років тому Укрпошта також випустила марку до Дня Незалежності України. Це була перша марка за часів незалежності України, яка була надрукована саме в Україні. І от 30 років по тому ми далі продовжуємо цю традицію і даруємо на кожен день народження нашій країні такий невеличкий подарунок.
Цього дня спецпогашення марки «Все буде ЮА» провели синхронно у столиці та по всіх обласних центрах України, розповів заступник начальника Полтавської ОВА Антон Чубенко.
Така традиція в нас вже є про те, що ми випускаємо конверти марки до визначних подій. Колись в мене була задача ще там в 90-ті роки, як ви кажете, 94-го, там плюс-мінус. Я ходив в Укрпошту на центральний поштам, це було неможливо взагалі. Це була якась фантастика, казали, що є якісь там міжнародні норми, що треба це за півтора роки робити. Зараз Укрпошта це робить власна марка, і можна зробити будь-який такий на пам'ять.
Марка «Все буде ЮА» вийшла тиражем 800 тисяч примірників. З 23 серпня вона офіційно вводиться в обіг і її можна придбати в відділеннях поштового зв'язку.
Легенди українського футболу на одному стадіоні. До Дня державного прапора у Полтаві відбулася товариська гра ветеранів «Динамо» Київ із ветеранами «Ворскли». З яким рахунком закінчився матч, дивіться у наступному сюжеті.
У Полтаві зустрілися легенди українського футболу. Ветерани ФК «Динамо Київ» зіграли товариський матч із ветеранами Полтавської «Ворскли». Гру провели з нагоди Дня Державного прапора України, розповів представник Асоціації футболу Полтавщини Юрій Мармач.
«Динамо Київ» це марка нашого українського футболу. Вони перші в 1975 році зайняли перше місце у Кубці Кубків. В 86-му році вони повторили цей успіх. І нам дуже приємно, що з того составу зараз приїхав один із керівників, це Олександр Заваров, який став кращим бомбардиром того турніру. Також в далекому 94-му році президент цього ветеранського клубу Віктор Леоненко забив два красивих м'ячі, вирішальні м'ячі нашому супротивнику, нашому ворогу, московському «Спартаку».
За «Динамо» на поле вийшли грати Всеволод Романенко, Сергій Мізін, Олександр Алієв, Олег Саленко, Олександр Хацкевич, Іван Шарій та багато інших спортсменів. Підтримати своїх приїхав на матч і колишній гравець цього футбольного клубу Сергій Коновалов. Говорить, гра ветеранів – це більше не про змагання, а про участь.
Це велика різниця, тому що коли йде от футбольний матч, да, футболісти змагаються за результат. А коли приїжджають ветерани, це більше для глядачів, для людей, хто пам'ятає, щоб прийти побачити колишніх своїх легенд, героїв, за кого вболівали. І це, скажімо так, більше як спектакль, тобто красива гра, тобто подивитися, як вже в роках люди тримають форму, і майстерність нікуди не дівається.
За «Ворсклу» сьогодні грали, зокрема, Віталій Постранський, Вадим Немешкало, Роман Ворона та Андрій Сак.
Ця подія надзвичайно знакова, тому що поки наші хлопці боронять нашу Україну, люди зустрічаються сьогодні на футбольному полі. Тому що це є наша незламність, це наша мета до перемоги і це наша стійкість, яку ми завжди показували за всю історію сучасної України.
Закінчився товариський матч нічиєю. Футболісти зіграли з рахунком 9-9. Серії пенальті не було.
На цьому в мене все. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, телефонуйте у нашу редакцію за номерами 615 800 та 615 900. Всього найкращого, бережіть себе.